В Одеському національному художньому музеї відкрилась виставка одного з найяскравіших представників нового українського розстріляного відродження Максима Кривцова. Музей зустрічає відвідувачів розтрощеним фасадом та забитими вікнами. Тому виставка «Я поверну собі своє життя, обіцяю» у цій будівлі відчувається напрочуд символічно. Церемонія відкриття відбувається на вулиці, оскільки затісна виставкова зала не в змозі вмістити всіх бажаючих.
Нам важливо створювати місця збереження пам'яті загиблих воїнів, особливо тих історій, які ми можемо зберігати, які ми можемо далі розповідати, тому що а, насправді людини немає в живих, але це все продовжує підтримувати нашу країну і особисто кожну людину.
Максим Кривцов на псевдо Далі на війні з дві тисячі чотирнадцятого. Втім, тоді він не був професійним військовим, а за фахом дизайнер. Тому навіть під час найзапекліших боїв кулеметник сил спецоперацій знаходив час для творчості і фіксував на фотоплівку обличчя побратимів та миті військового життя. Поруч з більшістю світлин ку ар-код, за якими можна прочитати один з віршів Максима.
Відчуття діалогу, відчуття співприсутності. І справді розумієш його ставлення до війни, коли бачиш оці всі фотографії, тому що так, це трагізм, так, це дуже страшно, але там люди, і це справжні люди.
Є й світлина славнозвісного рудого кота, з яким Максим жив в одному бліндажі, присвятив вірші і з яким не пережив останній обстріл. Цю виставку Далі підготував власноруч. Вона мала відкритися двадцять другого січня цього року, але сьомого січня митець загинув.
Зараз гине велика кількість творчих людей, які б мали розвивати нашу культуру українську, не шароварщину, яку нав'язав Радянський Союз колись дуже вдало, а саме нашу українську культуру. От, і тому ми маємо акцентувати і показувати, тому що війна відбувається не тільки в окопах, війна має змінювати і наше життя тут і зараз.
Одразу після відкриття експозиції відбувся вечір пам'яті Максима. На ньому лунали не лише спогади, адже творчий доробок Максима вражає. Його вірш «Жовтий скотч» став саундтреком від гурту «Юркеш» до фільму «Наші котики». Крім того, команда кінооб'єднання «Вавилон тринадцять» екранізувала два його тексти.
Я взяв усі свої речі, усе своє життя і рушив автостопом по автостраді війна.
Збірку «Вірші з бійниці» Максима український пен-клуб вніс до переліку найкращих новинок року. Автор встиг потримати в руках примірник з першого накладу у тисячу триста екземплярів. Другий наклад становить вже двадцять три тисячі.
Кровоточить окоп, як рана. Ми потрапили в сон чи в пранк. Тут, напевно, я стану панком, йду від темряви і до темряви. Понад річкою, заболоченим берегом Ховаюся я за деревом. Гей, війна, синьооке стерво, я до тебе з трьохточковим ременем.
Виставка вже була в Японії та Португалії. Її побачили глядачі десяти міст України. В Одесі експозиція працюватиме до грудня. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.